Що батькам потрібно робити, аби прогулянка була цікавою та пізнавальною для дитини? А як же зацікавити дитину, зробити щоденні прогулянки на вулиці захопливим заняттям, а не рутинним обов'язком, що швидко набридає? Спеціалісти рекомендують батькам під час прогулянки з дитиною дотримуватися таких порад. Обговорювати побачене на вулиці. Під час прогулянок розмовляйте з дитиною про те, що вас оточує. Обговорюйте з нею сезонні зміни в природі, спостерігаючи за рослинами й тваринами. Дивись, он там іде будівництво. Бачиш будівельників на даху? Або он ворона знайшла горішок і понесла до гнізда. Коли ви перераховуєте об'єкти, які зустрічаються вам на шляху, дитина їх запам'ятовує і розвивається її словниковий запас. Потрібно звертати увагу на відчуття. Під час прогулянок допоможіть дитині помічати деталі відчуття. Коментуйте те, що ви бачите, чуєте, відчуваєте. Я чую, як співають птахи. Ой, який приємний аромат! Відчуваю на собі подих вітру. Не забороняйте малюкам брати в руки камінчики, палички, листочки, мох, шматочки кори. Можете запропонувати поводити пальчиками й долонькою по стовбурах дерев. У кожного з них різна кора, а отже й тактильні відчуття будуть різними. Потрібно уникати гіперопіки. Тож завдання дорослих – давати дитині змогу почуватися в безпеці і водночас уникати гіперопіки, допомагати, підтримувати, включатися в потрібний момент. Треба вчити дитину орієнтуватися в місті. Під час прогулянок навчіть дитину орієнтуватися в міському просторі. Зайдіть на пошту, у бібліотеку або книжковий магазин. Поясніть, що на зелене світло світлофора можна переходити вулицю, а на червоне – ні. Розкажіть, що вивіска «Перукарня» означає місце, де можна постригтися. Гуляючи біля фонтанів, поясніть, що влітку вони працюють, а взимку – ні. Потрібно спільно грати з дитиною. Чимало батьків розглядають прогулянку як можливість поспілкуватися з іншими батьками чи погортати стрічку новин. Але психологи радять відкладати гаджети та розмови і більше часу на прогулянці перебувати в момент з дитиною, долучатися до її ігор.
Дітям зазвичай дуже бракує уваги заклопотаних батьків. Тож приділіть їм достатньо часу на прогулянці, грайте з дитиною, спілкуйтеся з нею та навчайте бути щасливою.